Шановні пані.
Я злиться через те, що ставив на паузу відео, і він я ціле відео говорив, говорив, 20 секунд, говорив, і заплакав. Люди передайте каналу.
Ось такі справи, шановні пані та панове. Думав, знімався довгий фільм, а вийшло все наоборот. Так, бачите, аж 1 минуту 20 секунд. Бачите, шановні пані та панове, це наша гірка, там туристи відпочивають, там ниряють. І туристи, і ті, хто живе, шановні пані та панове. Я близько підходити не буду, тому що я помиюся зараз ще раз. Просто зніму. Ось так віддихають на Вербівському озері. А що пані Даша скаже? Вона каже, пошли в воду. Ну йдемо в воду. Шановні пані та панове. Бачите, скільки тут багато народу, всі відпочивають. Хоч уже 14 серпня 2015 року, шановні пані та панове, але в нас по-прежньому жарко, по-прежньому літо. Можливо, це вже останні місяці, це останні дні літа. Ми з вами зустрічаємося, шановні пані та панове. А наступний раз можемо зустрітися тільки через рік. Або зимою. І осінню 2015 року, шановні пані та панове. Гадайте, пані Даша, чи я взутий, чи я босий? Тому що там піску кілограм 300 було, такі віслини. Бачите, як Даші класно, дивіться, вона спать хоче. Дивіться, очі закриті. А, ну да, не закриті очі, шановні пані та панове. Від сонця скриті. От. А Даша просто хоче заснути. Бачите, Даша привикає до води. Даша не може вперше, бо вона телефон.
Давай. Катай.
Шльопанця.
Да.
Я ще я впаду з тобою.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Я медленно.
То ти сніми тако вокруг. Якось ти так знімаєш, не так, бо буде наоборот. Перекрути тако. О, так, ти, да, якось ти так знімаєш, так само. О, я падаю! Я не можу ходити, зараз нирнем з телефоном. І буде заключна серія. Страшно, шановні пані та панове, тому що я можу нирнути.
Ти сказав, мені страшно. А що, бо я на паузу нічого не поставив. Може ні.
Ось такі справи, шановні пані та панове. Поки пані Даша привикає. Пані Даша, ми на телефон. Давайте потерпимо трошки. Бачите, Дашці жарко.
Ні. Іди ти перший посюди.
Іди ти перша посюди. А, я ж не можу, Даш, не толкай. Впаду. Я не винуватий, що телефон піде на дно.
Ти перший.
Я не можу ходити в них. Даша, що холодно, давай вийдемо. Бо зараз вже буде ще більше. Ну,
Серйозно?
ну, давай, ну.
Давай телефон і занеси мене.
Я. Отако знімай, як ти. Не так. Так.
Не заси.
А, Даша хоче мене зняти, як я несу Дашу. Бачите, шановні пані та панове, у мене є сокровище.
Ну мені холодно.
Її звати Даша, і сокровищу холодно, шановні пані та панове. О, Даша хоче спати. Ось такі справи, шановні пані та панове. Ми вам можемо ще показати чуть-чуть тут природи, ну, крім води. Поки Даша буде грітися на березі, і поки мої шльопанці поламаються від дитячі. Візьми воду така червона. Бачите, шановні пані та панове, яка тут червона вода.
Ні, тут не видно, тут видно, що вона просто біла.
А це у нас тут такі волни бувають.
Став на тапки, став на тапки, на тапки. Опа, хорошо, що не так змерзло, бо того разу так змерзло, що яке сосульки аж з рота просто.
Ні, ні. Мене холодно, виходь зразу, все.
Тут привик, а я ні.
Я зразу привик, а я гарячий. Що нам, Даша, може показати, де ми зараз віддихаємо? Це наше дворище. Я побачу, шановні пані та панове. Пані Даша сніме. Дивіться, це ми тут відпочиваємо. Скромно, но солідно. Бачите, це наша водочка.
Ну да, її вже дуже мало, ми вже половину випили, поки пішли по дорозі. Не пий, її дуже мало.
О, а ну дай, ну, Даша, поки ти висихаєш. Ось таке, шановні пані та панове. Така природа села Вербівки.
Ух ти, як тут класно. Це наш, шановні пані та панове, ліс. Ліс села Вербівки. Це наш ліс. Тут там осінню ростуть гриби. Їх буває дуже багато. О. Це ліс, в якому ростуть гриби. У вересні 2015 року ми будемо збирати гриби, шановні пані та панове. Це, шановні пані та панове, наше Вербівське озеро. Шановні пані та панове. А це у нас Даша відпочиває. Зараз Даша вам розкаже пару слов.
Їхня дочка появилась, еще одна дочка появилась.
Шановні пані та панове, у Даші буде купати своїх дітей.
Да, это их попкорн и молоко они взяли.
Да.
Да, они сразу выпили, потому что оно может испортиться. Поверь, там вода.
Да.
Смотрите, здесь другая коронка.
Що, Даш, тобі холодно було сильно, да?
Мерзло.
Значить, якщо мерзло, значить, тобі не треба вже все.
Не-не-не-не.
Ні? Поки Даша, пані Даша обсихає, ми вам ще покажемо немножко природи. Як ви бачите, скільки тут дуже багато людей відпочиває. Тому що сьогодні жарко. 14 серпня 2015 року. Вже наступило. Шановні пані та панове, приближається осінь. Осінь 2015 року. Я вже нічого не бачу. О, скільки народу. Все, да, ти поки посихай, я обмию ноги, добре? Добре? Ось такі справи, шановні пані та панове.
Ось як тут класно ходить. Я вимию. Це, шановні пані та панове, Вербівське озеро, на якому ми відпочиваємо з пані Дашою. Тут дуже класна, сама чистіша вода, шановні пані та панове. Ось подивіться. Там, шановні пані та панове, знаходиться бесідка, де люди відпочивають, випивають. Це сонце. О. Ага. Зараз така опа.
Опа. Все снимаем и снимаем. Обваливается нас. О, це велике. Зараз, шановні пані та панове, гірка на даний час закрита. Що вам скаже пані Даша?
Наш кульок улетів.
Що, нема кулька?
А куди він?
І нема взагалі?
А що? Я тебе звала, звала.
Звісно.
Ігор, Ігор, мама.
Отут.
Я тебе звала, звала. А я там не йшов, ти там гуляв.
Куди він пішов?
Куди?
Ну, весело, звісно.
Вона ще там
От Даша. Я спеціально положив на кулька, щоб не це.
Що поклав?
Сумку поклав. Ну, придеться тобі сидіти на цьому, на одіялі. Так не бачила.
Я ж тебе звала, ти не йшов.
Я не чув тебе, Даша.
А ти вообще телефон з ним гуляв.
Твоїм.
Ну,
Виключай.
таке.